Леонід Іванович і шановні присутні, істина конкретна. Для чого ці розмови про цивілізації, про вектора, про щось таке, коли все зрозуміло і все конкретно? Якщо гопник, який належить до однієї зі мною східно-православної цивілізації, відбирає у мене мобільний телефон, я що, маю його цілувати після того, як він штрикне мене заточкою? Тому що він належить до такої самої цивілізації? Про що мова? Які вектора? Сьогодні Росія фінансує сепаратистів в Україні не від того, що у неї забагато грошей, а від того, що вона хоче відібрати наші території. Леонід Іванович, вона фінансує вас, вона фінансує сепаратистів в Криму саме тому, що вона хоче відібрати Крим. Інакше скажіть мені іншу причину, чому вона вас всіх фінансує. Нема іншої причини.
Я думаю, что
Росія веде агресивну антиукраїнську пропаганду.
Дмитрий, Дмитрий,
І ця інтенсивність цієї антиукраїнської пропаганди уже предвоєнна. Точно таку пропаганду Сполучені Штати вели перед нападом на Ірак. Один в один вони пояснювали всьому світу, чому Ірак поганий. Росія пояснює не тільки нам, вона пояснює власному народу і Європі, що українське – це дорівнює фашистське, що Україна скоро розвалиться. Росія загрожує нам розвалом постійно. Вона каже, що вступите в НАТО, ми розвалимо Україну. Я проти НАТО, але чому Росія дозволяє собі нам погрожувати?
Хорошо, Дмитрий, но я с чем не могу с вами согласиться, что все транши, причем многомиллионные, американские, в том числе из государственного бюджета, пропагандируют сегодня по всем городам и весям и на телеэкранах вступление Украины в НАТО. Это какое явление? Поэтому я прошу, прошу академик сказать
У нас в країні пропагандує всі, хто хоче. Пропагандує всі, хто хоче. Конкретно сепаратизм фінансує Росія.
Давайте трошки нам, що ми тут
В Російській Федерації тюрми переповнені Російськими націоналістами і російськими нацистами.
Ви своє вже вибрали.
Якби ви були громадянином Росії і жили в Росії, ви б давно сиділи в тюрмі.
Да нигде бы я не
Разом з лімоновцями і разом з усіма іншими лівими і справжніми російськими комуністами.
Нигде бы я не сидел, Дмитрий.
У нас ви маєте можливість висловлюватися вільно.
Дмитрий, Дмитрий, Вашу вашу военизированную Никарагуа.
Навіть на одному центральному каналі телебачення.
Почему это происходит? Погодите, погодите.
Коротку заяву. Я вибачаюсь.
Погодите. Заявляйте, что хотите, только дайте вести мне.
Да, Коротка заява, да. Я звертаюсь до тих депутатів, які тут вважають себе патріотами. Тому що до комуністів, до всіх цих людей я звертатися не хочу. Чому ваш президент, ваша влада, яка була у нас після 2004 року, дозволила Леоніду Івановичу вести цю передачу замість того, щоб посадити його в тюрму? Всі підстави були.
Чому ми тут слухаємо комуністичну маячню і комуністична партія досі не заборонена в цій країні за всі ті злочини, що вони робили і що вони зараз роблять, штовхаючи країну на грань громадянської війни і спонукаючи зовнішню агресію? Вони сепаратисти і підтримують сепаратизм тут, в Україні. Чому ваш президент, чому ваша фракція, чому ваша влада дозволила, щоб на території України російська пропаганда була більш агресивна і більш почута, ніж українська пропаганда? Чому ваша влада і ваш президент допустили, що зі святої теми, з Голодомору, зараз нудить людей уже? Чому це було зроблено так, щоб опорочити цю тему нарешті і дати всі козирі в руки оцим злочинцям, комуністам, вашим так званим опонентам, з якими ви цілуєтесь в кулуарах?
Все.
Я не розумію всього цього. Чому це так? У мене одне мале, перед тим, як я просто не можу цього чути. Чому ви сидите тут і слухаєте, і дозволяєте себе принижувати цьому ведучому і цим вашим так званим колегам? Чому вони залишили цей ефір?
Спасибо.
У мене питання останнє, просто не питання, а пропозиція до Леоніда Михайловича Черновецького, якого я страшенно поважаю. Пане Леонід, безумовно, цей пам'ятник Леніну це один з найкращих пам'ятників Леніну, він має стояти.
Так, хорошо, договорились.
Але За допомогою напільника, за допомогою напільника його можна переробити в пам'ятник
Отключите микрофон, так будет проще. Пропаганда фашизма недопустима в нашем государстве. Вы сейчас пропагандируете от начала до конца фашизм. Вот это вам и цена. Прошу, Коленкаров.
Леонид Иванович, дайте сказать.
Всё.
Я